В Україні запровадили нові підходи до обліку домашніх тварин. Наприклад, з дванадцятого травня у Києві почали реєструвати через ЦНАП собак. Якщо власники домашніх улюбленців не пройдуть її, їх може чекати немалий штраф. У цьому питанні більш детально будемо розбиратися з нашою наступною гостею. Ольга Воронцова, юристка адвокатського об'єднання «Еквіта», з нами на прямому включенні. Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго вечора.
Тож, пані Ольго, навіщо взагалі вводять обов'язкову реєстрацію собак і що це має змінити з тим, порівняно з тим, що вже є зараз?
По-перше, це дозволить створити єдину систему обліку, яка допоможе швидше повертати загублених тварин їхнім власникам. Це допоможе підвищити контроль за належними умовами утримання собак та за своєчасну їх вакцинацію. А також допоможе боротися з проблемою безпритульних тварин. Ну і наблизить українське законодавство до європейських стандартів.
І ось тут починається найцікавіше. Дивіться, якщо у власника собаки є, скажімо так, є паспорт ветеринарний, міжнародний паспорт оформлений, так, є чіп у собаки, то навіщо ще реєстрація в ЦНАПі? Що це є додатково? Як це мені допоможе як власниці відшукати мою собаку? Або навпаки, для чого тоді державі ще і ось ця додаткова інформація вже через ЦНАП?
Дивіться, чіпування – це технічна ідентифікація тварини, а реєстрація – це внесення даних до офіційного реєстру. Вона закріплює за певним власником певну тварину. Тобто це у, допоможе ідентифікувати більш швидко, яка тварина якій особі належить.
А, а чіпування тоді як не допоможе? Ну, фізично знаходять собаку, її чіп перевіряють, а там вся інформація про е, власника вже є.
Чіпування – це не, не обов'язкова процедура, тобто, а реєстрація вже обов'язкова.
Добре, а як тоді бути з тим, що чіп знаходиться безпосередньо всередині собаки, а ось ця е, реєстрація у ЦНАПі – це просто документальна історія про те, що я поставила е, до відома державу, що маю домашнього улюбленця.
Після реєстрації в ЦНАПу вам видадуть жетон з ку ар-кодом, який будь-яка людина, яка знайде, наприклад, загублену тварину, зможе считати та зв'язатися з власником та повернути цю собаку.
А, Інше питання тоді, а чому не зробити в е, такому разі, наприклад, обов'язковим саме чіпування? Навіщо е, ще додаткову процедуру робити для держави?
Ну, це, мабуть, питання не до мене, а до, до наших законотворців, які вирішили зробити це саме так.
Добре, давайте тоді поговоримо про те, чому саме обрані зараз собаки і чому це тільки Київ. Чи буде впровадження це, з якою долею вірогідності буде впроваджено це по всій території України?
Ну, дивіться, собаки можуть представляти більш потенційний ризик для громадськості та інших тварин, оскільки вони потребують вигулу та можуть спілкуватися з іншими тваринами. Коти, кролики та інші маленькі тварини, вони більш домашні та ну, у більшості випадків не перебувають та не спілкуються з іншими людьми та тваринами. Тому вирішено, мабуть, починати з собак. А з приводу того, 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 чому це Київ, ну, наразі це експеримент, але я вважаю це як перший крок для введення потім з, по всій Україні цієї ініціативи.
Добре, тоді наступне питання. Чому ця послуга є платною? Чому це, чому я маю за це заплатити? По-перше, і по-друге, куди йдуть тоді ці гроші? Чи буде це витрачено вже на якісь е, площадки спеціальні для вигулу собак, чи щось е, таке?
Ну, наразі це питання, куди йдуть гроші, не, не можу відповісти. Щодо вартості та оплатності, це послуга, яка надається комунальним підприємством Києва. Вартість складає двісті десять гривень. Це не настільки великі кошти, щоб, щоб зробити, ну, глобально.
А чи взагалі є плани такі інтеграції ось саме цієї реєстрації саме з чіпуванням? Чи не знаєте ви про таке? І наскільки це, ця історія взагалі можлива?
Не, не підкажу цього питання.
Добре, давайте тоді розбиратися в тому, які права і обов'язки у разі ось такої реєстрації має тоді власник тварини, собаки в такому випадку. Давайте про це говорити.
Ну, наразі це, так як воно лише вводиться, це як добровільно. Але КУпАП у нас передбачає вже штраф за нереєстрацію. Тобто у випадку нереєстрації на людину може бути, може бути накладений штраф.
Як це буде виглядати з правової точки зору? Ви як юрист, чи можете про це поговорити з нами? Тобто мене можуть тоді зупинити на вулиці і попросити жетон?
Жетон так, але наразі це також юридично ніяк не <laughs> врегульовано. Тобто, хто може перевіряти? Ну, теоретично муніципальна варта або поліція. А практично, по практиці цього ще немає. І на практиці цих штрафів також ще немає.
Добре, тоді про контроль саме цього правила ми поки що не будемо з вами говорити.
Ні.
Тож давайте говорити тепер про обов'язки, права і обов'язки в принципі.
Так.
З юридичного, з юридичної точки зору всі власники домашніх улюбленців мають і права, і обов'язки. Про права ми розуміємо, так, ти маєш право її завести, ти маєш право її любити, кормити, витрачати на неї гроші, лікувати і все таке інше. А які обов'язки тоді є з юридичного, з юридичної точки зору саме у власників тварин? Давайте про це поговоримо і заодно нагадаємо нашим телеглядачам, які мають тварин домашніх, про те, що це не тільки любов, але велика відповідальність. Тож прошу.
По-перше, в більшості міст є правила, розроблені місцевою владою, місцевим самоврядуванням, правила утримання домашніх тварин, які передбачають, що можуть робити, що не можуть. Для собак це а, знаходження на повідку, намордник. А вакцинація також є обов'язковою, тобто, щоб не наражати інших тварин на небезпеку. Тобто, треба дивитись правила кожного конкретного міста.
А що вони містами відрізняються, я правильно розумію?
Не, не, не дуже сильно. А також не можна поводитися жорстоко з тваринами. Це також передбачено. Це і загальне правило, це <laughs> кримінальний кодекс. У нас є відповідальність за жорстоке поводження з тваринами, як передбачено як КУпАПом, так і кримінальним кодексом.
Давайте нагадаємо нашим телеглядачам.
Не можна викидувати, да, не можна викидувати приплід від тварин своїх. Тобто ви повинні або стерилізувати, або е, утримувати ці, це, цих дітей, собачих або котячих, які народила ваша тварина.
Зрозуміло. А що ще має ознаки саме жорстокого поводження з тваринами? Давайте нагадаємо нашим телеглядачам, про що йде мова. Приплід, звісно, вбивати або викидати – це може бути покарано і буде покарано, якщо доведуть вашу провину. Якщо хтось бачив, будуть свідки, вони зафільмують це, наскільки я знаю, правильно?
Так, так. А, не можна, також не можна, ну, зрозуміло, бити, морити голодом.
Що ще?
Треба доглядати собаку та виховувати її та, її так. Ну, ми більш про собаку говоримо, оскільки вони більш контактні з іншими особами. Щоб вони не наражали на небезпеку інших людей або тварин. Тобто собака повинна доглядатися хазяїном що, так, щоб не нападала на інших. За, за це також несе відповідальність власник.
І, в принципі, тоді е, є логічна історія про те, що ми можемо говорити, що якщо це буде зареєстрована тварина, ми говоримо зараз про собак, але е, не виключено, що це будуть пізніше і коти, наприклад. То е, у разі жорстокого поводження з твариною, яка е, кара очікує саме на господаря такого не, недоброго для тварини?
Ну, це передбачено КУпАП та Кримінальним кодексом. Там залежить від того, що зроблено та які наслідки це має.
А скажіть, це штрафи чи це вже фізичне обмеження волі може бути?
Так, на це питання от одразу так не можу відповісти. Спочатку, звісно, штраф, а потім вже більш жорстоке, більш <laughs> не жорстоке.
А скажіть, ви як адвокат, ви як юрист, порадьте саме нашим телеглядачам, якщо вони стали свідками жорстокого поводження з тваринами, що мають зробити?
Необхідно викликати поліцію, а також зафіксувати по можливості відео, відео, фото, те, що відбулося.
Добре, тоді яким чином може зіграти на руку саме для поганих господарів ось ця реєстрація тварин? Чи є якась інтеграція ось цієї бази, чи вона запланована, чи знаєте ви про це, в єдиний якийсь реєстр, в який, якщо людина бачить, що господар жорстоко поводиться з твариною і е, може звернутися до поліції, чи пришвидшить це, наприклад, покарання для ось такого поганого господаря?
Ну, звісно, якщо буде з'ясовано, чия це собака або інша тварина, то можна буде притягнути до відповідальності її власника. В майбутньому планується, що єдиний державний реєстр об'єднає дані з місцевих реєстрів, тобто загальноукраїнський буде.
Що ж, дуже вам дякуємо за те, що ви відповіли на наші питання. Ольга Воронцова, юристка адвокатського об'єднання «Еквіта», була з нами на прямому включенні. З нею говорили про ініціативу з реєстрації у ЦНАПах саме зараз собак. Ми вам дуже дякуємо і прощаємось.